Царапочка, царапусечка, ножку пробив. Де ж ти покалічив ножку? Де ти ножку покалічив? Маленький. Що тобі сталося? Боже, яка рана. Бідненький. Ти моє сонечко. Де ж ти стрибав? Де стрибав царапчик? Царапусечка. Капець. Ужас. Бідненький хлопчик. Бідненький. Маленький наш. Маленький. Катюсенька. Ой, болить лапка, болить котика наша. Болить маленького лапка, та болить. Моє сонечко маленьке. Малесенький моркотульчик. Моркотулечка ти моя. Маленький. Всім привіт, хто на нашому каналі. До нас приблудилася киця. Киця. Киця привела через два дні котенятко своє. Так, киця, плямочка, плямочка. Плямусик. Маленька, ми її назвали Плямка. Така красуня, така красуня. Сажа загубилася, а пляма приблудилася. Так, вже нема нашої сажі дуже довго, вже десь більше місяця. Вже втратила надію, що вона повернеться. Додавалося двоє котів. Плямка і її доченька маленька. Така схожа на неї, така сама кицька. Вона в хаті. І царапчик наш захворів. Бідненький мій маленький, бідненький, бідненький. Малесенький котичок. Так, каже, щось мені сталося. Ось так вже листя облетіло. Вже майже нічого нема, бо приморозок все. Все повпадало. Ще маємо трохи роботи тут коло хати. Так, царапчик. Наші ще коти бігають. Кс-кс-кс-кс. Такий різнокольоровий кощик. Різнокольоровий, такий красивий. Барся, Барся, Барся. Ти що тут вилазишся? Які кольори гарні. Осінні кольори. Красота. Сьогодні дуже гарний теплий день.
Небо насувається якась хмара. Буде дощ, мабуть. Мабуть, буде дощ. Ось так вчора вночі падав. Калюжі ще не висохли. Барся, що розкажеш? Барсенька, Барсюша, Барсюшка наша красуня. Красуня, Барсюша, Барсюша красуня. Така красуня, Барсюша наша. Барсюшка, ти маленька дівчинка. Царапік, ти чого прийшов сюди? Ти чого прийшов з тою лапкою? Йдем до хати, йдем. Дуже дружні наші коти. Наші коти, друзі, дружні. Ой, то мої малесенькі. Хвостики, хвостики, хвостики. Хвостики маленькі мої. Братик і сестричка. Братик і сестричка. Так? Барсичка. Так, кс-кс. Чорнюшка. Шоколадка. Кс-кс-кс. Чорнюшка полює. Полює на когось там. Опа! Що зловила? А що зловила? Що ти, чорнюшечка, зловила? Ах ти маленька. Так, щось вона там зловила в траві. Що ти зловила, заєць? Заєць наш. Ти маленька, солодка кицька. Мої золотесенькі, мої шолоденькі котики, шолодульки мої, мої малесенькі. У нас дуже хороші коти наші. Бомбічні коти наші. Коти наші ручні. Ходіть, додому йдемо. Пішли, пішли. Йдем, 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 Царапін. Пішли. Не хочете, йдете гуляти, ну йдіть. Ось тут небо таке гарне, гарне, осіннє зовсім. Вже ліс майже голий, майже ліс. Так. Барсенька, йдемо. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей.